Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з лотами, які буду виставляти на аукціоні Віоліті сьогоднішнього дня. На аукціоні Віоліті стартувала резервна ставки від одної гривні з резервною ціною нуль цілих одна десята відсотка. Тобто, якщо виставляєш лот і там резерв сто гривень, то одну копійку в тебе знімається з рахунку. Якщо там, здається, до п'ятдесяти гривень виставляєш, то взагалі ніякої ціни не знімається. І так давно не знімав відео, що ж там я виставляю, потрошку виставляю монети на, на продаж. От. А зараз покажу, які речі я, в принципі, там порився в гаражі, були знайдені, які, в принципі, мені не потрібні. От, і буду виставляти на аукціоні Віоліті. От, ну що, давайте почнемо. Що ми почнемо? Ну, давайте з таких ось фільмоскопів. Наука. Научно-производственное объединение Свема. Так. Искусство древневосточного секса. Москва, Союз Типу, щось в мене руки сьогодні трошки трусяться. Так. Знімаю так на вісу. Такий діафільм. Всякими такими цікавими, цікавими там картинками. Ось, буде виставлятись від одної гривні з резервом, зразу кажу, буде резерв. От, і другий у нас азбука для двоїх. Москва, Союз Мідінформ. Тобто, як там кажу, що в С С С Р цього діла не було, то все було геть і були на, на проектори. Ну, кому зацікавить, пишіть. Посилання на мій профіль буде в описі. Там геть на мій профіль, подивіться всі мої лоти, там їх дуже багато. От, ну, ось така ось цікава, шкода, що обірвана. Ось така ось катушка під реставрацію. Ворошиловград. Бачу, що такі штучки тут метр внутрі, бачу, що такі штучки продаються. Попробуємо виставити, може щось заробимо. Так, ось такий ось цікавий міні-штатив. Чесно говоря, перший раз такий зустрічаю. Ось такий ось міні-штативчик. Може, це від чогось відломане, може воно так і повинно бути. Ну, ось таке ось річ також є. Буде виставлятися. Так. Ось така ось цепка. Цепка така доволі цікава. От. Нема замка. Думаю, що не срібло. Не знаю. Воно доволі таки, мені кажеться, для срібла легкувате. Але хто його знає.
Буду виставляти від одної гривні. Так, ну це у нас хоч воно таке зроблене металеве. Ось. перше вересня. Написано по-українськи. Ось така ось готувальня. Шість предметів. Бачу, изготовлен К Н Р. Китайська Народна Республіка, так? Ось такий ось повний набор. Набір повний. Буде виставлений на аукціоні Віоліті. Стартом одної гривні. От. Так, ось такий ось радянський гаманець. Там, в принципі, щось ще. Якийсь відбиток. Чи це з цієї? А, з цієї сторони воно видно вже. Якийсь відбиток. На стрижі, може, у когось такі гаманці були. Ось, для копійок, я думаю. Саме то. Також стартанув від одної гривні, побачимо. Так, це у нас за високе досягнення у навчанні, така ось медаль країни. От. Також виставлена від одної гривні. Побачимо, що воно буде цікаво. Ну, ось таку давай. Це ось така ось цікава теж радянська річ. Доволі колись було поширено таке діло. Ціна три рублі. Ну, виставлено в цьому Віоліті. А що там ще у нас? Ось такі були знайдені таблички. Танкостроительный завод. Косіора, город Харков, шістдесят шостий рік. Ну, воно металево. Не алюмінія. Так, станкостроительный. Кірова, шістдесят восьмий год. Що ось така ось табличка. Я думаю, що з якогось станку було це все знято. Так що виставив на аукціон Віоліті. Ну, от фрезерних станків. У нас на аукціон Віоліті може когось зацікавить. От. Що ще у нас тут такі іграшки. Одним лотом виставиться. Ти на ручку, по-моєму, надівається такий бурундучок. Якісь динозаври. Ну, таке. Якийсь мурдячок, що у нас іще? А.
Ще у нас такі ось були, походу, в замотані в такій штучці. дев'яносто третього года. Три карбованці. Там написано карбованці, тут три купони. Ось така ось пачка. А, карбованці, три карбованці. Така ось пачка дев'яносто першого року. Ось. У нас тут на суму триста, ну щось. Ось тут сто штук, по-моєму, да, значить, получается. От, ну, точно не знаю, не перераховував, ну ось така ось пачка. От. Будемо виставляти на аукціон Віоліті. Так, ось. Восьмая. Лотерея, ДОСААФ, С С С Р. Так. Який це рік у нас хоче? Серія номер сімдесят третій год. Так, листівочка така підписна. Ну, личная семья, да, ага, ага. Бащенко, Поліщук, Грицю, начальник Р К К К П, секретар партбюро. Ого, как все тут серьезно. восьмое марта. Вот так картка. Мисливець. Сталін Без, Комунар. Що це у нас таке робить? Така серйозна машина. За святом зими, кстати, да, СССР. Українське написано. Так, фотографія у нас якоїсь групи. Такий трактор. Дерев'яна кабіна, доволі таки прикольні фотки.
Мисливець. Так, що у нас тут? Дніпр, Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий год. Нічого тут не підписано. Поздравляем. Пам'ятаю, шістдесят п'ятий рок. Рік, город Львів. Зараз був пише по-українськи. Так, зараз город Львов. Марія, вітаю тебе зі святом Великого жовтня. Вже, ага, ага. Тут місто Львів. шістдесят третій рік. Так, що ще показати? А, ну ось така ось лампа буде продаватися. Індійська, є кусок штампа. Індія. Так, ну, веб-камера. Це таке. Такий ось платок. Попробуємо. Кстати, платок старий, радянський. Можливо, радянський, можливо, десь з Європи, я їх не шарив. Ось такі штани галіфе солдатські, теж попробуємо від одної гривні виставити. Ось, ну, якась пачка, закрутка наждачки. Ось, також попробуємо виставити. Продається, вроді би трохи продається. А, що ця куча у нас тут? Це воло. Пробуємо теж. Це мені не потрібно, може комусь потрібно, так що виставимо на аукціон Віоліті від одної гривні. На цьому наше відео з оглядом завершуємо. Хто не підписався, підписуємо. За все, дяка Богу. От, віримо в перемогу наших Збройних сил України. І до нових зустрічей. До побачення.